Ось бачите, інспектори ДАІ взяли в заручники одного з водіїв. Ось другий підійшов, сідають в машину. Ну це понятно, що. Ось інспектор щось підозрює. Занервував. Ну, як всім зрозуміло, напевно, береться взятка. Ось ще одного зупинили водія багатогабаритного транспортного засобу. Але документи брати в руки не наважується. Напевно, він щось підозрює, що хтось за ним слідкує. Ось на цього другого водія, напевно, склали вже адмінпротокол, але чомусь я копії протоколу не бачу. А, там ще є другий водій. Ось так, зупинились без проблискового маячка синього. Серед траси Тячів Тересва. Аварійно-небезпечної зупинки тут немає.